Можливо, ви вже деякий час вивчаєте англійську, але не бачите прямо значного прогресу і здається, ніби все стоїть на місці. Або ви, в принципі, хотіли би почати вчити англійську, бо зрозуміло і є очевидні переваги, але здається, що на це треба стільки часу, зусиль та грошей, що не хочеться навіть починати. І знову ж таки, деколи це просто питання часу, що немає можливості виділяти там по декілька годин на тиждень на вивчення англійської, або, знову ж таки, це питання бажання, бо те навчання, до якого ми звикли, воно може бути абсолютно нецікавим, нудним і хочеться, щоб це поскоріше закінчилося. І я пропоную трохи інший підхід, який, по-перше, явно буде цікавіше, а по-друге, не вимагатиме набагато стільки ж зусиль, як це потрібно для традиційного навчання, але від цього він абсолютно не є менш ефективним. Наприклад, я використовувала всі ці поради і ось нещодавно підтвердила рівень C2 з англійської, тобто можу точно щось вам сказати про дієвість цих порад. Тож в цьому відео ми поговоримо, чому, можливо, для вас звичайне навчання не працює і що робити замість цього. Ви, мабуть, багато разів, в тому числі і від мене, чули пораду, що просто дивіться фільми англійською, спілкуйтеся з носіями або читайте книжки. Але або ви так і не почали це робити, тому що це щось нове, незвичне, це треба приділити певне зусилля, щоб впровадити це в своє життя, і мозок вирішив такий: та ні, дякую, я краще буду робити так, як я звик. Або ви, в принципі, можливо, навіть спробували робити ці дії, але за один-два рази не побачили якогось значного прогресу і просто їх закинули. І це ні в якому разі не робить вас там якимось поганим чи неефективним учнем і точно не ставить хрест на тому, що ви зможете вивчити англійську. Просто є, знову ж таки, інший спосіб, і він називається метод інфузії або infusion, не знаю, чи існує таке слово українською, але суть цього методу в тому, щоб не змінювати своє життя, щоб підлаштувати його під вивчення англійської, а просто взяти вже своє існуюче життя, свої звички і впровадити вивчення англійської так дуже smoothly в свою рутину, що ви навіть не помітите. По-перше, це буде набагато простіше, бо, знову ж таки, для мозку не буде стресу. Не потрібно відразу переключати улюблений серіал на англійську мову і сидіти і втикати в екран, перериваючися кожні 5 секунд на те, щоб перекласти якесь слово. І не потрібно перетворювати улюблений процес читання на якусь каторгу, коли, знову ж таки, ти ніби щось читаєш, але розумієш приблизно 20% тексту.
Тож, що тоді робити, якщо не ці способи і не звичайне навчання? І перша порада – це англійська за замовчуванням, тобто, щоб англійська оточувала вас просто всюди. Це не лише переключити мову телефона, це переключити мову всього. От, наприклад, до речі, у мене заставка вимкнулась. В тому числі мова всіх програм, чим би ви не користувалися, Google Календар, Meet, мова вашого комп'ютера, просто все повинно бути на англійській. І таким чином, постійно бачачи цю мову, ваш мозок буде якось інтуїтивно до неї звикати. І друга порада, трохи схожа на першу, це озвучувати свої дії, будь-які, навіть саму рутинну роботу. Тобто, наприклад, ви там заварюєте собі чай, то і коментуйте, що ви робите. So, like, I'm boiling the water, now I will add some lemon and milk. Це найпростіше, але, звісно, це можна ускладнювати далі і далі. Наприклад, якщо ви навчаєтеся і в школі чи університеті, і пройшли якусь тему, яку вам потрібно запам'ятати, спробуйте пояснити її собі, але англійською. Тобто, знову ж таки, ви, в принципі, не робите особливо якихось додаткових дій, і це просто те, що вам і так треба зробити, але ви ще легенько трохи додаєте англійську. Або ви гуляєте, знову ж таки, по вулиці і можете просто коментувати все, що бачите, також англійською у себе в голові. Ну, в ідеалі, звичайно, робити це вголос, але я розумію, що якщо поряд багато людей, це буде виглядати, ну, прямо дуже дивно. Наступне – це адаптувати свої смаки і хобі під англійську мову. Тобто, наприклад, можливо, ви любите треки The Weeknd, тобто хороший варіант – це дивитися кліпи в оригіналі, спочатку з субтитрами, потім без, і пробувати прямо почути кожне з цих слів. Або, наприклад, вам подобається готувати. Спробуйте знайти рецепт ваш улюблений, наприклад, це чизкейк, але англійською, в Тіктоці чи в Ютубі, і прямо приготувати його за цим рецептом. Ви гарантовано вивчите слова як flour, sugar, mix, і blender, щось там ще, і роблячи це постійно, ви дійсно станете краще сприймати англійську на слух. І поділюся власною історією того, як я знайшла спосіб впровадити англійську у власне життя, що це не відчувалося як каторга, що ось я чомусь навчаюсь і це взагалі так важко, не цікаво, а це було як хобі, і завдяки цьому я почала робити це на регулярній основі. Тобто, коли я була десь в класі 7 чи 8, я любила дивитися влоги на Ютубі, тобто українською чи тоді, можливо, навіть російською, але почала дивитися саме блогерів, там, знаєте, з USA, Canada, Great Britain. І, по-перше, мені здається, можливо, це якось навіть вплинуло на мій акцент, а по-друге, я постійно сприймала цю мову на слух і не якісь рандомні нецікаві теми, а те, що дійсно мені було цікаво, якийсь лайфстайл, навчання в школі, шопінг, але все це англійською. І, мабуть, з того часу у мене виробилася звичка, що, в принципі, будь-яка тема, яку мені цікаво, я можу знайти англійською, будь то, знову ж таки, Якесь відео по інтересах, книжка, можливо, навіть щось по навчанню, я завжди можу знайти це англійською. Звісно, це не приходить просто з нуля, і ви там не зможете гуглити якусь квантову фізику англійською, якщо у вас рівень B1. Але от шукати саме, що вам цікаво, і пробувати потрошки робити це на англійській буде набагато простіше, бо навіть якщо ви не побачите якогось прогресу відразу, сам процес буде приносити вам задоволення, що в результаті змусить вас продовжувати це робити, і ви неодмінно побачите прогрес. Тому таке невеличке завдання на сьогодні – це спробуйте знайти тему ваших інтересів. Я, звісно, думаю, це не буде так складно, і спробуйте щось зробити з нею англійською. В цьому відео я вже привела декілька прикладів, як це можна зробити, але, звісно, ними це все не обмежується, і все просто обмежується лише вашою фантазією. А також, якщо у вас будуть питання, наприклад, у мене там сфера інтересів така, то як я можу провадити все англійську, можете писати в коментарях, і я спробую вам допомогти щось придумати, але, звичайно, не обіцяю, що це буде прям щось супер таке groundbreaking і неочевидне. А також, якщо вам відгукнулося це відео, або ви знаєте якісь інші прості способи, які є дійсно ефективними при вивченні англійської, діліться ними в коментарях. І я нагадую вам, що я репетитор англійської та допомагаю вивчати мову структуровано та цікаво. Тож, якщо вам це цікаво, то деталі ви знайдете в коментарях. І бажаю вам гарного дня!